Польський міністр, підозрюваний українець і вибух у Балтійському морі. Нові подробиці. Польське радіо для України, Ольга Трембач, вітання з Варшави. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку цьому відео. Міжнародний скандал, що може змінити хід розслідування. Польські ЗМІ повідомляють, міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський був готовий надати політичний притулок українському громадянину, якого підозрюють у підриві російського газопроводу. Йдеться про Володимира Ж., який довгий час проживав у місті Прушкув біля Варшави, а пізніше втік в Україну. За інформацією впливового видання «Жечпосполіта», польський міністр не тільки розглядав можливість притулку, а й навіть обговорював варіант нагородження Володимира Ж. державним орденом. Тим часом головний підозрюваний у справі Сергій К. перебуває під вартою в Італії та очікує на екстрадицію до Німеччини. Його вважають керівником групи з 7 осіб, яка могла бути причетною до вибуху на Балтійському морі. Згідно з джерелами, він приїхав до Італії з Польщі без жодних перешкод від польських спецслужб. Важливо, що Німеччина очікує його свідчень, які можуть пролити світло не лише на саму диверсію, а й на можливу роль Польщі у ній. ЗМІ повідомляють про відсутність належної співпраці між польськими та німецькими службами. Сергію К. загрожує до 15 років позбавлення волі, однак термін може бути зменшений, якщо він розкриє ключові деталі операції. У Берліні вже готуються до можливих політичних наслідків. А що ви думаєте про цю ситуацію? Пишіть свої думки в коментарях.